У Брюсселі цими днями проходило дводенне засідання Європейської ради, в ході якої глави держав та урядів країн Європейського Союзу розглянули найважливіші питання зовнішньої політики та пропозиції Єврокомісії із перегляду багаторічного бюджету Європейського Союзу на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Такий перегляд, зокрема, передбачав створення спеціального українського фонду в розмірі п'ятдесяти мільярдів євро на наступні чотири роки для надання Україні негайної фінансової допомоги, а також підтримки проєктів її відродження та відбудови. Не все просто було у цих обговореннях, як вони тривали, які висновки ми можемо зробити, будемо говорити далі. І з нами на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики. Вітаємо вас, слава Україні, доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, які основні сигнали ми почули по завершенню саміту Є С?
Основні сигнали в тому, що Фіцо тепер не один, що і Орбан тепер не один, що їх тепер двоє. І вони, відповідно, будуть кожен по-своєму боротися за те, щоб не так торпедувати фінансову допомогу для України, як вибити гроші для своїх країн. Оскільки, ну, наприклад, точно у Угорщини були проблеми з отриманням кількох мільярдів євро, ще передбачених на відновлення економіку, економіки країни після ковіду, через те, що були проблеми з демократією. І Орбан, я думаю, він тут грає першу скрипку, тут немає жодних сумнівів. Він прагне в такий спосіб отримати гроші і заручитися підтримкою власних громадян. Нагадаю, що навесні минулого року партія Фідес виграла парламентські вибори, сформувала конституційну більшість, і гасло, з яким Орбан йшов на вибори: «Я не допущу втягування Угорщини в російсько-українську війну». Тому він відстоює інтереси своїх виборців, в тому числі в такий спосіб намагаючись отримати гроші від, власне, Європейського Союзу.
Ну і основна дискусія там якраз через то і склалася, так, через ту програму допомоги, яку Європейський Союз хотів затвердити, йдеться про п'ятдесят мільярдів євро, для того, аби не повертатися до цього питання кожного разу. Бо пам'ятаємо навіть про цих п'ятсот мільйонів з Європейського фонду миру, які постійно блокуються Угорщиною. Так, тепер, як ви правильно відзначили, Угорщина стала не сама у цьому процесі.
Фонд в п'ятдесят мільярдів євро, його треба, знаєте, по-хорошому розібрати. Ну, розібрати, <clears throat> зробити його деконструкцію. Це сума, яка виділяється на чотири роки. Тобто це дванадцять з половиною мільярдів євро на рік. Для нас з вами, людей пересічних, ця сума просто, ну, величезна, правда? Ми навіть не можемо її уявити собі остаточно. Але для потреб української держави вона, ну, я б сказав, все-таки не настільки велика, щоб говорити, що це... Е, звичайно, ці гроші, Боже збав, не, не, не зайві. Але, ну, сказати, що от без, без цих грошей в Україні все закінчиться, чи навпаки, з виділенням цих грошей в Україні все буде квітнути, ні. На жаль, завдані Росією збитки набагато більші, і це теж треба усвідомлювати.
Про те, як діє уряд Словаччини, воно десь передбачалося. Я більше хочу зосередити своє запитання саме на Орбані, тому що ну він все більше і більше усіх дивує. Після зустрічі із Путіним у Китаї він взагалі заявив, що Є С дедалі більше стає схожим саме на Радянський Союз. В Є С не змовчали, сказали, що тоді їх його в Є С ніхто не тримає. На вашу думку, чи готовий він, що Угорщина може вийти з Європейського Союзу?
А як це зробити технічно?
Ну, Брексіт якось вдався. Питання в тому, наскільки готові угорці для того, що вони покинуть Європейський Союз.
Ні, почекайте, пане Стасе. Тут питання в тому, що я не візьмусь зараз згадувати соціологію по Угорщині конкретно, але в Центральній Європі, а там погляди, в принципі, подібні в Вишеградській четвірці, десь від двох третин до трьох чвертей громадян задоволені перебуванням в Європейському Союзі. Тому що з точки зору економіки цей час для них, ну, можна назвати якимось золотим періодом насправді, тому що це і покращення інфраструктури, і нові робочі місця, і збільшення рівню зарплат, і не такий вже великий тиск. Ну, скажімо, Чехія зберігає крони, Угорщина – форінти, Польща – злоти, а Словаччина, наприклад, перейшла на євро. Тобто тут є багато чого різноманітного. І Угорщина, на мою думку, вона серед всього іншого намагається себе показати як потенційний канал переговорів між Росією та Заходом. Повз Україну, наголошую, повз Україну. Тому що для Орбана суб'єктність України, вона приблизно така, як для Путіна. Тобто ставлення до нашої суб'єктності приблизно таке саме. І, відповідно, вони будуть намагатися її всіляко розхитувати далі і далі. Тут не має бути жодних секретів. Плюс Орбан хоче отримувати, продовжувати отримувати російську нафту і російський газ по цінах, які дозволять йому е, економіку Угорщини, ну, скажімо, тримати на певному рівні. Тобто я думаю, що про це свідчить, наприклад, візит міністра закордонних справ Петера Сіярто минулого тижня до Москви, а цього тижня до Мінська. Про це свідчить те, що е, власне Угорщина отримує, як і Словаччина, нафту по нафтопроводу «Дружба», до речі, яка плине територію України, попри широкомасштабні бойові дії. Тобто е, в сучасному світі багато різних парадоксів. І угорський парадокс – це прагнення продати внутрішньополітичну травму Тріанону як е, певну, ну, гру зовнішньополітичну.
А тепер давайте перемістимось на інший континент. У США обрали нового спікера Палати представників, і з двадцять п'ятого жовтня ним став республіканець Джеймс Майк Джонсон. Навіть американська преса називає його маловідомим. Окрім того, що він працював у команді захисту в обох процесах, якраз саме щодо імпічменту Дональда Трампа. Що можете про нього ви сказати?
Я б сказав головне, те, що людина, яка стає спікером парламенту, вона може суттєво відрізнятися в своїй поведінці від тієї поведінки, коли вона була народним депутатом, чи парламентарієм, чи конгресменом. От Джонсону закидають, що він лише шість чи сім років там парламентарій, правда, конгресмен. У нас е, в Верховній Раді, що Дмитро Разумков, що Руслан Стефанчук не мали великого досвіду роботи парламентарієм, але це не завадило їм стати свого часу спікерами Верховної Ради, правда ж? І ну, ніхто ж на цю тему особливо не обурювався. Я вважаю, що нам треба не шукати якісь підводні камені в Джонсоні, тому що є один, на мою думку, абсолютно очевидний факт. Краще спікер проблемний, краще спікер, ну, скажімо, непростий, тому що про нього ж прямо говорять, що він трампіст, ніж відсутність спікера. Бо якщо в Палаті представників спікера не буде, найкращі закони, вони будуть залишатися лише проєктами законів. А тут є, звичайно, ну, є суттєвий виклик. В тому це виклик не так для України, як для команди діючого президента Джозефа Байдена, який запропонував минулого тижня об'єднати допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню або Республіці Китай в єдиний пакет, там вартістю понад сто мільярдів доларів. І відпов... тут теж, до речі, до питання про суми. Для Сполучених Штатів сума в сто мільярдів доларів, я не думаю, що визначальна, для нас вона, звичайно, має куди більшу вагу. І обрання Джонсона свідчить про те, що президентська кампанія починається вже зараз, вона вже набирає обертів, і кандидатом від республіканців буде саме Дональд Трамп. Тому виникає питання, як і що буде далі. Це дуже, на мою думку, серйозний виклик і серйозний привід для України показувати, що ми зацікавлені в двопартійній підтримці. Бо я, наприклад, такої яскравої зацікавленості останнім часом не побачив. Тому що, так, можна погодитись з тим, що Володимир Зеленський і Джозеф Байден зустрічалися там на, е, під час візиту нещодавно українського президента за океан, де він брав участь в Генеральній асамблеї ООН, побував в Вашингтоні, там зустрівся з Байденом. Так, це все зрозуміло. Але є парламентський вимір дипломатії. А парламентський вимір дипломатії без, ну, розумієте, якось дивно просити про двопартійну систему, якщо приїжджають представники лише однієї правлячої партії. Такого, як мені подається, в Сполучених Штатах не люблять.
Розуміємо, там складається взагалі цікава ситуація. Так, попри те, як би ці вибори не пройшли, ми можемо потрапити в зону турбулентності, так би мовити. Так, хто би їх не виграв, Байден чи Трамп, умовно, то все рівно там буде тягнутися ситуація до кінця. Так, один або другий будуть все рівно битися за кілька тих голосів, чи, як ми бачили минулого разу, за переголосування в певних штатах, можливо. Тому і навіть ця ситуація для нас є, ну, не дуже виграшною, тому більше хвилює, аби вони цей пакет допомоги таки прийняли, щоб ми розуміли, що хоч якісь кошти українцям надходити будуть. І ще одна цікава ситуація полягає в тому, що, ну, республіканцях є кілька таборів, так? Оце саме ті трампісти. Їх там меншість, але вони чомусь вміють вчиняти такий галас, який паралізує роботу не лише республіканської партії, саму лінію їхньої роботи, але й подекуди паралізує роботу, от як зараз зі спікером цілого органу влади в Сполучених Штатах. Як так в них виходить? Так, ми звикли, що там, в принципі, все політично стабільно. Тут невеличка групка депутатів.
Дуже просто.
Прошу.
Все насправді дуже просто. Ну, від, відносно просто. Тому що у... Чуєте мене?
Так, чую зараз так. Щось у нас зі зв'язком, так розумію.
Зараз секунду.
Так, зараз секундочку, та спробуємо перекомутувати зв'язок.
Зараз секунду. Що це у мене, то ми зараз...
Чуємо, чуємо вас тепер.
Чуєте мене, да? Дивіться, все насправді дуже, е- дуже просто. У трампістів є прохідний кандидат, якого звуть Дональд Трамп. І він е, з високою долею вірогідності, я його оцінюю вище, ніж дев'яносто відсотків, тому що після оцих от перших республіканських дебатів, які пройшли, ну, звичайно, нам, нам можливо, хотілося, щоб став кандидатом, там, припустимо, віце-президент часів Трампа Майк Пенс, так? Ну, він там і за Україну активно підтримував, чи, наприклад, представниця США в Організації Об'єднаних Націй Нікі Гейлі. Але вони не злетіли в республіканському електораті. А Трамп злетів. І плюс те, що проти нього є кримінальні справи, це його дивним способом не обтяжує, а навпаки, ну, йому додає, додає додатковий імпульс такого, пам'ятаєте його цей фотографію в'язниці, що він показав, що Він до цього внутрішньо готовий. Тобто Трамп ще в шістнадцятому році, і я думаю, ви пам'ятаєте про цю логіку, він тоді передушив весь республіканський істеблішмент ще на злеті, і потім виграв у Гіларі Клінтон, хоча Клінтон була не просто дружиною Білла Клінтона, президента Сполучених Штатів колишнього, а на той момент колишньою державною секретаркою і сенаторкою від штату Нью-Йорк. Тобто, ну, скажімо так, не, не новачком у великій політиці.
Ну, абсолютно не останньою фігурою в американській політиці зовсім.
Так, і тепер Трамп теж перспективний кандидат. І його оточення, воно говорить: так, хлопці республіканці, або ми граємо з нашим кандидатом, якого е, звуть Дональд Трамп, або ми, або ми говоримо, що ви граєте проти республіканської партії вашим виборцям. У багатьох з них так само буде, е, як ви знаєте, в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року також будуть переобирати третину Конгресу. Тобто також будуть вибори, вибори по мажоритарних округах. Нам в цій ситуації, Україні, треба не в це влазити, не роздавати оцінки, що Трамп поганий, Байден хороший чи навпаки. Бо ми вже роздавали, вже, вже таке було, і ні до чого хорошого це не призводить. І в Трампа, як виявляється, для його віку достатньо непогана пам'ять. А нам треба, знаєте, зробити програму, яка розрахована на виборця з Луїзіани. Тому що Джонсон з Луїзіани, він обраний в Луїзіані. І коли ми зможемо показати систему цінностей, яка заходить виборцю з Луїзіани, тоді ми зможемо знайти шляхи до вашингтонського істеблішменту. Без цього це буде достатньо проблематично, і тут треба, ну, до цього, до цього бути готовими і реально на це дивитися. І також треба усвідомлювати, що, наприклад, якісь лобійські зусилля, вони будуть зразу відображені і зразу будуть виникати питання, а звідки у воюючій країні гроші на те, щоб просувати е, інтереси серед, е, через лобістів в Сполучених Штатах. І якщо у нас є на сьогоднішній момент пакет, який передбачає фінансову допомогу трьом країнам – Україну, Ізраїлю та Тайваню, то чи не варто українському парламенту хоча б публічно звернутися до Кнесету та парламенту Тайваню з пропозицією сформувати спільну делегацію і потрапити до Вашингтону для того, щоб там проводити переговори чи консультації з нашими партнерами?
Ну, принаймні так, очі в очі доводити нашу позицію і необхідність виділення цих коштів, і на що вони підуть, бо, як ви правильно відзначили, якщо починати лобійську кампанію, то з'явиться наступний виток про те, що гроші, які ми виділяємо українцям, тратяться на те, щоб проводити лобійську кампанію у Сполучених Штатах. Ну, взагалі абсурд. І ще одне питання, яке нас на сьогодні цікавить, це ситуація на Близькому Сході. Так, бачимо там Цахал готується до наземної операції в Газі, але якісь заяви лідерів, як європейських, так і не лише, вони якось дуже сильно різняться. Так, з одного боку, хтось намагається стримати Цахал від е, пішої ходи по Газі, так, з другого боку, член НАТО Реджеп Таїп Ердоган розповідає про те, що Газа – це брати і взагалі вони борються за свою свободу. Як оце розцінювати, оцю поляризацію теперішню?
Буде великою помилкою вважати, ніби може дозволити собі Ізраїль в нинішній ситуації знищити повністю сектор Гази, ну, бо кіль- кілька мільйонів людей, ви ж розумієте, на достатньо невеликому шматку землі це буде, не хоті, не хотілося б цього. Я думаю, що Ізраїль е, все-таки, оскільки цей е, військовий спалах, який триває три останніх тижні, він насправді є частиною протистояння, яке триває вже понад сімдесят п'ять років. І в цій ситуації е, Ізраїль, я думаю, має достатньо добре усвідомлювати, що ескалація насильства, вона не буде грати виключно на його користь. Тобто Ізраїль пропустив дуже потужний удар, і, наприклад, мені зрозуміло, що Беньямін Нетаньягу після завершення гострої фази протистояння з Хамас, він буде відправлений у відставку. Тому е, тут немає жодних сумнівів, і тут питання не в його каяті, так само, як і в каяті е, чи е, явці з повинною е, керівників е, ізраїльських спецслужб. А в тому, що перетворити на м'ясорубку сектор Гази Ізраїль просто може і технічно не зможе. Тому що надто, надто багато загроз, надто багато проблем. Я думаю, що Ізраїлю зараз е, більш раціонально здійснити низку рейдів, потім серед них обрати той, який приніс найкращі результати, і інформаційно продавати це як удар у відповідь, як удар відплати і дії, які спрямовані на компенсацію тієї е, кривавої ганьби, з якою зіткнулася єврейська держава сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тому що, ну, це не, це не означає, що там Сполучені Штати залишать Ізраїль без допомоги. Але е, ви ж розумієте, що там працює інша логіка, що ескалація цього конфлікту подальшого, вона на руку Росії, вона на руку Ірану, вона опосередкована на руку Китаю. І тому е, в цій грі колективний Захід, як часто люблять називати Сполучені Штати, Європейський Союз і Японію росіяни, він буде намагатися стримати Ізраїль від надто, ну я б сказав, надто масштабних дій. Але цілком зрозуміло, що повністю, ну, діяти виключно в білих рукавичках ізраїльська армія абсолютно не зможе. А вона швидше буде продовжувати реалізовувати досвід точкових ліквідацій та, відповідно, знищення, е, власне, своїх ворогів в такий спосіб, як вони це вміють, і від, е, діяти інформаційно, відновлюючи єдність ізраїльського суспільства. Адже е, є багато роздумів про те, що до е, трагедії сьомого жовтня спричинили в тому числі і протести, які існували в ізраїльському суспільстві протягом кількох місяців, були пов'язані з судовою реформою, яку ініціював Нетаньяху.
Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас доєднатися і допомогли розібратися у хитросплетіннях міжнародних відносин. З нами у цій частині головного за день був Євген Магда, директор Інституту світової політики.